Під час підготовки до весняно-польових робіт головна увага аграріїв завжди зосереджується на кількох проблемах. На особливу увагу заслуговують питання своєчасного внесення добрив, які мають відповідати всім сучасним критеріям сільського господарства. Для аграрної промисловості дуже важливим є підвищення врожаю сільськогосподарських культур, тому використання нових методів підживлення – необхідна частина комплексу аграрних заходів. З 2010 року на аграрному ринку України хелатні добрива «Квантум» пропонує науково-виробнича компанія «Квадрат».
Зміни клімату призводять до того, що весни як такої на сьогодні вже не існує, і мінусові березневі температури швидко переходять в літні травневі дні. Ну, по-перше, у агронома немає часу для прийняття управлінських рішень, а по-друге, нам треба швидко створити стартові комфортні умови живлення рослин для того, щоб забезпечити їх дружне зростання.
Науково-виробнича компанія «Квадрат» пропонує цілу низку високоякісних хелатних добрив для обробки насіння. Ці добрива виготовляються у тісній взаємодії із виробниками і в оптимально короткий термін, оскільки специфіка українських споживачів така, що часто добрива необхідні сьогодні на завтра.
Більшість композицій мікродобрив, в тому числі і квантум, крім макро- і мікроелементів, містять фітогормони, гумати, поверхнево-активні речовини. І тому от такі фізіологічно активні речовини впливають на енергію проростання.
Дослідження, які проводять науковці з Аграрного університету імені Докучаєва, доводять, що добрива марки «Квантум» вже на першому етапі розвитку добре забезпечують необхідними речовинами різні сільськогосподарські культури.
На данный момент мы сосредоточились в разработке концентрированных средств, препаратов, которые непосредственно готовят посевной материал к предпосевной, ну, так сказать, предпосевную делают подготовку. Это наша серия комплексных препаратов со стимулирующим действием и специальное средство, так называемая стрекоза, которые предназначены для обработки семян бобовых, зерновых, олейных культур.
Особливістю засобів марки «Квантум» є те, що до складу цих хелатних добрив, окрім мікро, макро, мезоелементів, гумінових речовин та амінокислот входить ще і фітогормон, який виконує імуномодулюючу функцію і активує обмінні процеси в насінні. Це допомагає сільськогосподарським культурам протистояти несприятливим зовнішнім умовам і шкідникам. При створенні цих мікродобрив виробник використовує тільки якісну сировину.
Микроэлементы, макроэлементы, которые используются в микроудобрениях, требуют самого высокого качества и самой высокой чистоты. Можем говорить как о технических элементах или даже как о фармакопейных. Больше мы говорим о фармакопейных. Соответственно, подбор сырья идет на основании того, где лучше. То есть сырье закупается как в Евросоюзе, в Штатах. Есть даже поставщики у нас из Боливии. То есть мы доставляем наилучшее сырье.
Усі добрива розробляються в існуючих лабораторіях компанії. У 2014 році була відкрита ще одна лабораторія з листової діагностики живлення рослин. Саме там розроблені інноваційні алгоритми виявлення дефіциту поживних елементів. Це дозволяє компанії «Квадрат» створювати ефективні системи підживлення для будь-яких рослин.